Є ще така дата, як кінець травня місяця, яка також розглядається імовірно. Але швидше за все, що вибори будуть, як то передбачає законодавство України, в кінці жовтня місяця. Але незалежно від того, коли вони будуть, партія в будь-який момент має бути готова до їх проведення. Ви питали щодо співпраці партії «УДАР» з блоком Петра Порошенка на минулих парламентських виборах. Співпраця така відбувалася, але наші партнери не завжди йшли на зустріч нам. Хоча ми проходимо вже не перші вибори, у нас майже скрізь досить розгалужена система людей, які знають, як проводити вибори, знають, як відстоювати результат. Однак не скрізь вона була залучена. Ну, в принципі, це в кожній області вирішувалося окремо. В кожній області. Тобто це вже залежало від комунікації, від позиції керівника обласного виборчого штабу. Тобто або була його добра воля, або не було. Однак я ж кажу, що результат показав своє. От результат на виборах своє показав. Тобто там, де були задіяні наші структури, там, де йшли наші кандидати, от, зокрема Анатолія Сергійовича Євлахова приїздив підтримати лідер партії «УДАР» Віталія Кличко, провів низку зустрічей тут, як я так розумію, правильно?
Да, було два великих концерти, ну, виступи на всі сцени, на площах.
Да. Да. Тобто у нас в декількох областях був такий тур, ну і бачимо результат, по суті. Дякую.